Octavia фейсліфтова один і шість на механіці, на п'ятиступці вісімдесят п'ять кіловат, на максимальній оптиці з функцією Light Assist, на омивателях, на парктроніках. Вона вся ціла, кінець дев'ятнадцятого року. По машині нічого робити не треба. На сервісну історію розмитнена із сертифікатом. Фари в неї абсолютно цілі, не висічені. Туманки в неї цілі, не висічені. Тут все на місці стоїть, все в зазорах, крилишко. Original. Origin. Десь попав, видно, що менше показало. Тут все оригінал. Оригінал. Сразу він-код вам, спеціалістам, коментаторам. Провіряйте, побачимо, наскільки ви там, що ви можете, подивимося. Ну, ми вже зробили все за вас, звісно, розпечатки зі Шкоди взяли вам. Щоб так сказати, ви тільки писали. Так, диски у нас без бордюрок, резина у нас Dunlop двісті п'ять п'ятдесят п'ять. Це крилишко, повний порядок. Що примечательно, по цій Октавії сто дев'яносто п'ять пробігу. І не знаю, чи камера передасть, чи не передасть, але капот у неї майже не посічений. Але машина з німецьких автобанів. Нашої зими вона ще не бачила, де дороги засипають щебнем. То, в принципі, все адекватно. Так, кромка водительська. Релінги. У нас є релінги. Так, ззаді вона у нас йде притонована. От як гарно, да? Оце так, дверка водійська. Повний порядок. Так, дзеркала у нас ціленькі, вони гріються з автозатемненням. Так, по салону у нас тут повний порядок, вона чистенька. Вона у нас на амбієнт підсвітці. Вона у нас на автоматичному ближньому дальньому. Датчики світла, датчики дощу, два ключі машина має. Так, у нас є навігація Android Auto, Apple CarPlay, Start-Stop. Звичайний ручник, комбінований такий прикольний салон. Підсвіточку видно, як світиться. Потолочок абсолютно ціленький, ніде нічого не порвано. Все класно. Зараз її заведемо. Але вона у нас з автоматичним дальнім ближнім. Тут просто в мене стоїть час принудительно, ставимо на авто. І ось засвічується автоматичний дальній ближній. Якщо ставимо так, то буде треба включати, скажімо так, механічно. Так, під капотом у нас тут повний порядок. Кстати, з Німеччини приїхали такі піч-, пищалки від е, насекомих, бобрів там різних, сурків і тому подобне. Ну, в Німеччині є така проблема. Тут, в принципі, все ціле, видно, з самого заводу було поставлено, тобто обшивка ця не, про, не прогризана.
Болтики у нас не вкручені, фари у нас оригінальні, капот у нас не відкручувався. Так, повний порядок. Так, тут у нас повний порядок, він-код. Хоча для чого вам той він-код, ви все одно не знаєте, як ним пользуватися, як провіряти ці машини по він-коду. Ви тільки писати вмієте. Ну нічого, я вже говорив, що я вже все зробив за вас. Так, під кришечкою у нас, у нас абсолютно немає ніяких запотівань під форсунками, але навіть якщо вони і є, нічого страшного. Я в себе в машині робив сто доларів, по тисячу гривень одна форсунка. Міняється просто колечко, нічого страшного в цьому немає. Раз чотириста тисяч зробив і на чотириста тисяч ще забувся. Фари у нас, я вже говорив, вони максимальні з автоматичним дальнім ближнім світлом. І ще одне, що я говорив, що в цій машині немає демпфера. На п'ятиступці на один і шість ставилось звичайне сцеплення. Так, з технікою ми розібралися, пішли далі дивитися її по подкрасах. Так, сервісну історію ми зараз розберемося, десь неправильно поставив. Тут все у нас гарно, красиво. Пішли далі. Так, задні двері. Так, ключики у нас два. Сервісну історію я вже говорив, ми роздрукували, зараз ми до неї дойдемо. Диски у нас всі цілі, без бордюрок, задні диски в гарному стані. Задній диск тормозний, взагалі без вироботки, він новий. Тут у нас повний порядок. Порядок. Повний порядок. Так, задні фонарі у нас також максимальні під передню оптику. Тут у нас нічого ніде немає фарбо... Бо... Бляха. Кудись я не туди попав. Фарбованого у нас абсолютно нічого немає. Так, багажник. Багажник в Октавії здоровенний. Так, це задня кришка, вона абсолютно ціла. Ну, ось такі мелкі-мелкі царапки є. Але багажник для того і треба, щоб в ньому щось возити, десь щось. Так, він у нас йде з подвійним підлогою. Машина з Німеччини, запаски немає, ремкомплект. Там все ж таки дороги, як дороги. Так, вона у нас притонована. Не знаю, передає, не передає, ну, отлічається, да, передні з задніми вікнами. Всім, я думаю, видно, що вона йде з заводу притонована.
Порядок, порядок. Так, ззаді ліс без, без бордюрки. Також Данлоп встановлений. Арочка. Порядок, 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 порядок. Задній ряд. Комбінований такий салон, прикольний амбієнт, підсвіточки ззаді також. Тут все ціленьке, нічого не порване, не подране. Так, водійська дверка. Все в повному порядку. Так, лобове скло у нас також оригінальне, дев'ятнадцятого року, шкода, але я вже пояснював, що в Німеччині можуть замінити лобове скло навіть із-за малейшого скола. Того що там можеш ти не пройти тюф. Тюф — це німецький техогляд. Це вам не в Україні за двісті гривень його купити. Там так, тут все у нас гарно, красиво. Зараз достанемо ще сервіс. І сервісні документи. Так, машина двадцять шосте нуль сьоме дев'ятнадцятого року. Ось її сервіска. Так, ось її він-код. Звіряйте. Так, ось печатки Шкода, печатки Шкода. Так, це сервісні, які там що щось робили по ній. Це самий, з самого початку, шостий місяць. Це теж щось тут вони міняли. Це на сто двадцять шість тисяч було в двадцять другому році. Якесь Т О робили велике, походу. Так, тут у нас теж шкодовські якісь там документи. Коротше, він-код є, сервіска є. Беріть і перевіряйте. Автомобіль не фарбований, автомобіль весь цілий. вісімдесят п'ять кіловат, один і шість дизель. На гарній комплектації. Хто шукає собі бюджетну Октавію, свіжу Октавію з Німеччини, з сервісною історією, з рідним перевіреним пробігом, а не з пробігом на щитки. Кого цікавить така машина за адекватні гроші, будь ласка, звертайтеся.